Божі слова на кожен день. Бог приходить виконувати роботу на землю тільки для того, щоб направляти період. Він має намір тільки відкрити новий період і завершити старий. Він прийшов не для того, щоб прожити весь життєвий шлях людини на землі, випробувати на собі радощі і прикрощі життя людського світу, або вдосконалити певну людину своїми руками, або особисто спостерігати за певною людиною в міру її зростання. Це не його робота. Його робота полягає лише в тому, щоб почати новий період і покласти край старому. Тобто він особисто почне період, особисто завершить інший період і переможе сатану, особисто виконуючи свою роботу. Кожен раз, коли він особисто виконує свою роботу, це так, ніби він ступає на поле битви. По-перше, він перемагає світ і долає сатану, перебуваючи в плоті. Він здобуває всю славу і піднімає завісу над усією роботою 2000 років, роблячи так, щоб у всіх людей на землі був правильний шлях і життя в мирі й радості. Однак Бог не може довго жити з людьми на землі, тому що Бог є Бог, і, врешті-решт, Він не такий, як людина. Він не може прожити життя нормальної людини. Тобто він не може жити на землі як людина, в якій немає нічого незвичайного, оскільки в нього є лише мінімальна частина нормальної людської сутності, нормальної особи для того, щоб підтримувати його людське життя. Іншими словами, як би Бог міг створити сім'ю, зробити кар'єру та ростити дітей на землі? Хіба це не було б для нього ганьбою? Те, що він наділений нормальною людською сутністю, призначене тільки для того, щоб нормально виконувати роботу, а не для того, щоб дозволити йому мати сім'ю і кар'єру, як це зробила б нормальна людина. Його нормальна розсудливість, нормальний розум і нормальне харчування та одяг для його плоті є достатніми, щоб довести, що він володіє нормальною людською сутністю. Йому не потрібно мати сім'ю чи кар'єру, щоб довести, що він наділений нормальною людською сутністю.
У цьому не було б жодної необхідності. Пришестя Бога на землю – це слово, що стало плоттю. Він просто дає людині зрозуміти своє слово та побачити своє слово, тобто дає людині можливість побачити роботу, виконувану плоттю. Його намір полягає не в тому, щоб люди поводилися з його плоттю певним чином, а тільки в тому, щоб людина була слухняною до кінця, тобто дотримувалася всіх слів, що виходять із його вуст, і підкорялася всій роботі, яку він виконує. Він просто працює в плоті. Він навмисно не просить людину прославляти велич і святість його плоті, але замість цього показує людині мудрість своєї роботи та всю владу, яку він має. Тому, незважаючи на те, що він має видатну людську сутність, він не робить ніяких заяв і зосереджується тільки на тій роботі, яку він повинен виконувати. Ви повинні знати, чому Бог став плоттю і все ж не поширює серед загалу і не свідчить про свою нормальну людську сутність, а замість цього просто виконує роботу, яку він бажає виконати. Отже, все, що ви можете бачити від утіленого Бога, це те, ким він є за своєю божественною природою. Це тому, що він ніколи не проголошує, ким він є за людською природою, яку людина може наслідувати. Тільки коли людина веде людей, вона говорить про те, ким вона є за людською сутністю, щоб краще здобути їхнє захоплення та прихильність, і тим самим домогтися лідерства над іншими. Бог же, навпаки, перемагає людину тільки своєю роботою, тобто роботою, недосяжною для людини. Неважливо, чи захоплюється ним людина або чи він змушує людину поклонятися йому. Усе, що він робить, це вселяє людині почуття благоговіння перед ним або відчуття його незбагненності. Богу не потрібно справляти враження на людину. Усе, що йому потрібно, це щоб ти благоговів перед ним, щойно ти став свідком його характеру.
Робота, яку здійснює Бог, належить йому самому. Вона не може бути виконана людиною замість нього, і вона не може бути досягнута людиною. Тільки сам Бог може виконувати свою власну роботу та відкривати новий період, щоб привести людину до нових способів життя. Робота, яку він виконує, полягає в тому, щоб дати людині можливість оволодіти новим життям і вступити в новий період. Решта роботи передається тим, у кого є нормальна людська сутність, якими захоплюються інші. Тому в період благодаті він завершив двохтисячолітню роботу всього за 3,5 роки зі своїх 33 років, проведених у плоті. Коли Бог приходить на землю, щоб виконати свою роботу, він завжди завершує роботу, розраховану на 2000 років або цілий період, протягом найкоротшого проміжку часу тривалістю кілька років. Він не зволікає й не відкладає, він просто ущільнює багаторічну роботу так, щоб вона була завершена всього за кілька коротких років. Це тому, що робота, яку він виконує особисто, цілковито спрямована на те, щоб відкрити новий шлях і очолити новий період.